Як їх правильно читати? Збережи це відео, щоб не загубити. У попередніх відео я вже розповідала про правила читання букв Ч та G. Якщо маєш сумніви, як їх вимовляти, переглянь це відео. А тепер розберемося з іншими важливими буквосполученнями. G L I саме по собі читається як льї. Але якщо після нього стоїть голосна, то вимова буде така, як у словах famiglia, bagaglio, biglietto, sveglia. Якщо після G L немає букви І, то воно читається просто як гл. Наприклад, globo, giungla, inglese, igloo. G N читається як н, і після нього не треба додавати І, щоб пом'якшити звук. Наприклад, campagna, montagna, bagno, prugne, lasagna, legno, segnale. S C читається за таким самим принципом, що й Ч та G. Перед голосними А, О, У, як ска, ско, ску. Наприклад, scarpe, scopa, scuola. Перед І, Е як ші, ше, pesce, scimmia. Але якщо між S C і голосними І, Е поставити H, то звук буде дзвінким скі, ске. Як у словах maschera, schiuma. Буквосполучення Ч У або Q У або Ч Q У звучать схоже, але правильне написання потрібно запам'ятати. Ось, наприклад, cuore, quando, acqua. Сподіваюся, що тепер стало зрозуміліше. Напиши у коментарях, які буквосполучення плутаєш найчастіше.